Один.
Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про Layer 2 блокчейни на ефіріумі, а особливо хочу звернути увагу на прикладі Starknet, тому що це дійсно, на мою думку, зараз найтоповіше Layer 2 рішення, яке є на ринку криптовалюти, яке побудоване, яке масштабує зараз ефіріум. Чому саме Starknet? Тому що ми знаємо, що Starknet має дуже багато додаткових функцій. Якщо для прикладу на zkSync вам потрібні, щоб оплачувати в іншому токені комісію, вам потрібні сторонні продукти, такі як Paymaster або інші, Zufi те же саме, яке зараз стає популярне, то на Starknet вже будовано в самому блокчейні Layer 2 рішення від команди Starknet, де не треба використовувати сторонню команду, оплату в нативному токені STRK. Тобто в Starknet ви можете вибирати або оплачувати комісію в токені STRK, або оплачувати комісію в токені Ефірі. Тому Starknet має дуже багато крутих функцій. Також хочу акцентувати увагу, що він є дуже швидкий, дуже дешеві комісії і ще дуже-дуже багато інших переваг, які я буду розказувати в наступних відео. Тому слідкуємо за моїми наступними відео. Всім па-па, до нових зустрічей.